Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice. Мій досвід 10 років. Я допомагаю людям оздоровлюватися натуральними фітокомплексами компанії Choice. Препарат «Динаміка. Боротьба з хронічною втомою». Ця хвороба ХХ століття, 21-го. Люди вранці молоді прокидаються і вже не можуть позбиратися з ліжка, тому що втома, велике напруження. Цей препарат допомагає. Настільки допомагає, що молода людина взяла препарат «Динаміку» і потім казала, що не могла йти по ступеньках, а скакала через дві. Тобто сила, енергія знімає втому, нормалізує тиск, особливо він підходить тим людям, у яких понижений тиск, покращує імунну систему, нормалізує кишково-шлунковий тракт, щитовидну залозу. Багато переваг у цього фітокомплексу. Детальну інформацію рекомендую вам знайти на нашому сайті Choice Ukr.